На.
Ось він наш невтомний Костя, і знову кудись їде, знову на колесах.
Костя.
Костя Грубич.
Ну, насправді можемо, Костя, я так проанонсую, куди ти, так? А зараз із групою волонтерів Костя їде на Південний фронт до воїнів спецпідрозділу «Хорт», щоб протягом найближчих днів розповідати всім нам у сніданку про бойові будні наших захисників і про те, що відбувається на деокупованих територіях Херсонщини.
Давай.
Костя, де ти, ти вже?
Доброго ранку, бажаю здоров'я. Я вже налаштовуюся на військовий такий лад, по-воєнному, бажаю здоров'я. І от е, е, ви сказали, що з групою волонтерів, я трішечки поправлю, тому що це не волонтери, це бійці спецпідрозділу «Хорт», це позивний «Джокер» і доктор. І е, вони їдуть е, воювати. Ну, а я з такою з інформаційною місією, хоча я не є військовим кореспондентом, це для мене теж свого роду виклик і певне випробування. Але я сподіваюся, що я розкажу людям, як живуть наші українці на звільнених територіях і як вправно воюють ті люди, які вчора були е, лікарями, журналістами, у різні професії. Але коли почалося широкомасштабне вторгнення, вони взяли в руки зброю і дуже по-мужньому боронять. Е, Джокер, розкажи, прикрий завісу, що можна сказати, куди ми їдемо, що ми побачимо?
Так. Е, ну, ми їдемо до наших бійців, до спецпідрозділу «Хорт», е, які зараз знаходяться на передовій. От. І оскільки трошки похолодало, то м, да, вже зимно, трошки морозно.
Зимно.
І ми вирішили трошки їх зігріти от, з Костею. Е, така у нас цікава є історія від Костянтина Грубича.
Ось тут, отут в машині цілий мішок є е, шкарпеток, які, які вив'язали, виплели фіни Фінляндії на заклик Лукаса Стасевського і його сестри е, е, Ділі.
Так.
І е, вони нав'язали дуже багато, двадцять тисяч пар цих е, шкарпеток, і вже частину передали на фронт. Там є у мішку і дитячі шкарпетки, ми знайдемо, кому їх віддати.
Так, безумовно, там є люди е, цивільні, які е, там проживають, тому ми обов'язково і їм надамо, і поспілкуємося з ними, вони розкажуть, як воно там. І, до речі, наскільки я знаю, у фінів ці шкарпетки, вони мають е, особливий такий статус, на кшталт народного такого, да, да, да.
Вони як оберіги, це як у нас вишиванки в Україні, то у фінів отакі плетені в'язані е, шкарпетки теплі.
Так.
І вони під час війни, тоді, коли Радянський Союз на них напав в тридцять дев'ятому році, в сороковому, вони дуже виручили фінів.
Так. Так. Безумовно, це була зима, і е, вони зігрівали своїх бійців таким чином. Тож і ми вирішили підтримати цю традицію і дякуємо Кості, дякуємо цим фінам, які нам передали ці шкарпетки.
Ну, мені насправді ще рано дякувати, а ось доктор, е, ви залишитеся в підрозділі, так?
Звичайно, ми веземо з собою медикаменти та все необхідне для бійців, для медичного забезпечення підрозділу.
От.
Ну от скажіть, будь ласка, от я знаю, що перемога буде, а я хочу почути з ваших уст, тому що вам люди вірять, ви наші захисники.
Все буде Україна. Якщо ми разом, ми переможемо. З нами Бог.
Безумовно, Люда, Тимур, Руслан, як ви нас чуєте? Ми бажаємо вам гарного ефіру. І, до речі, я анонсую, щодня там буде інтернет-зв'язок, мені бійці обіцяють. І я хочу щодня включатися найближче завтра, післязавтра, у п'ятницю в ефір сніданку і розповідати, показувати і побут військових, і як живуть люди, наші українці, на тих місцях, де нещодавно були вороги.
Костю.
А також, а також е, ми запланували такий ще теплий сюрприз е, від Костянтина Грубича.
Та-та-та.
Я, це я вже анонсую. Да? Е, це буде несподіванка. Е, як це буде зроблено і в певних умовах.
Давайте зробимо, потім розкажемо.
Так, але не пропустіть, будь ласка, це. Я думаю, що це буде дійсно цікаво, це буде душевно. І, і, і це зігріє, ну, як мінімум, серця і бійців, і тих, хто за них боліває, тих, хто їм допомагає.
Нагодуємо. Все, йдемо далі, ефір продовжується.
Тому
От, Костя.
А, от Грубич, не відмовиш йому в скромності. Але, Костю, диви, одночасно я би хотів а, зачитати повідомлення на твою адресу. Не перемикайте Костю, залишайте Костю, будь ласка, бо має бути відповідь.
Залиште його, будь ласка. Угу.
А, мені прийшло повідомлення для тебе. Справа в тім, що а, от добрий день, шановний Руслане, з інстаграму зник аккаунт Костянтина Грубича. Можливо, в нього є якийсь запасний. Він дуже багато робить для підтримки людей, що знаходяться в окупації. Покажіть повідомлення. Він не може щезнути з інфопростору. Він соломинка, за яку ми тримаємося. І далі я знайшов тебе, Костю. Твій, твій аккаунт так називається. Костя Хрубич, нижнє підкреслювання. І а, так далі. Тому ось, ось, ось цей тортик, де показав Аля Снікерс, тільки що був в сюжеті. А, тому, будь ласка, запрошуємо. Це написала нам глядачка Кася. А, ти, ти запрошуєш всіх на свій інстаграм?
Оце, оце правда, Руся, справа в тому, що чому закрили? Через розпалювання ненависті, написав мені цей інстаграм, бо я щодня вів рубрику «Підтримай своїх», звертався до людей в окупованих територіях українців і говорив їм, що Херсон Україна, Запор...
О!
там Мелітополь Україна, Маріуполь. І от, видно, ті росіяни, які ну, якось впливають на інстаграм, вони заблокували мій аккаунт, п'ятдесят тисяч підписників залишилися без спілкування, а тому я зараз відкрив запасний. От те, що ти сказав, це правда.
Підписуйтесь на Грубича.
Спасибі, друже, спасибі тобі, колего. А, і принагідно.
Переказуй вітання хлопцям. Ну і також нагадуємо, пам'ятаєш, Костя, коли ти приніс нам, е, так, зараз покажу, від Хорт е, сніданку з один плюс один, з повагою командир е, Хорт Булат.
Угу. Ось.
Показують вашу табличку, вона стоїть в студії.
О, а я, користуючись нагодою, хотів би е, звернутися до вас і, е, значить, якщо ви хочете слідкувати за актуальними новинами, Е, то можете підписатися на нашу сторінку спецпідрозділ «Хорт» у
Стоїть студ...
О, бачиш?
Facebook. І там е, дійсно ми...
І в Інстаграм.
І в Instagram спецпідрозділ «Хорт», так і називається. І там актуальні новини, до речі, про те,
І, до речі, як на, на ці шкарпетки вручаємо, теж покажемо.
безумовно, це, це там буде, да.
Все, друзі, до зустрічі, до завтра.
До зустрічі, дякуємо дуже.
Все.
Ну, бачите, принагідно,
Дякую.
О,
підписуйтесь на Грубича, підписуйтесь на Хорт, на сніданок всюди, всюди, де знаходите, всюди підписуйтесь.
Щоб знати перевірену інформацію актуальну, так.
велика шана нашим хлопцям. Це великі люди, які роблять дуже важливу справу, історичну справу для України і українців.
Ну що, за мить щоденники війни.
Так.